Зовсім нещодавно Єрмак нам пафосно анонсував на своєму телеграм-каналі, що Україна скоро матиме дуже серйозні здобутки, а Росія матиме чергові проблеми і те, що вона заслуговує в Курській області. Як з'ясувалося згодом, як і очікувалось всіма, хто товаришує з мізками, що ні цей наступ, ні вся Курська операція загалом для України нічого доброго не принесе. Адже туди були бездумно кинуті найбільш боєздатні українські підрозділи, де загинули чи були поранені безліч українських військовослужбовців, вмотивованих і досвідчених, втрачено велику кількість дефіцитної, такої необхідної для України техніки, боєприпасів. Притому Донбас залишили без адекватного поповнення, кидаючи туди новостворені необстріляні бригади, віддавши ворогу Вугледар, віддавши ворогу Курахове, створивши умови для майже оточення Покровська і відкривши шлях окупантам на Дніпропетровщину. Разом з тим, росіяни в Курській області вже відбили дві третини тієї території, яку контролювали сили оборони, починають кабами стирати з лиця землі ту ж саму Суджу, вони перестають дивитися на те, що це їхня територія, поставивши собі за мету знищити там сили оборони України. І ось зараз Україна опинилася в такій ситуації, що тепер їхні наші здобутки в, в Курській області – це вже як чемодан без ручки. І утримувати їх стає все важче, і все більше втрат для України це приносить. І з іншого боку, сили оборони вже не можуть тут звідти вийти, адже слідом за ними, так би мовити, на плечах в Сумську область увійде майже стотисячне сформоване угрупування військ. А що може бути, коли вони зайдуть на Сумську область, ми пам'ятаємо з дві тисячі двадцять другого року. І я переконаний, що жодних адекватних ліній оборони в Сумській області також немає. Тобто ми получимо ще один черговий фронт на території України з безпосередньою загрозою місту Суми, Чернігівської області, ну і далі знову-таки шлях на Київ. Це все бездумна, кончена, популістична політика Зеленського, який разом із своїми ублюдками, Єрмаками і компанією, з цими відкритими агентами Ф С Б а, в керівництві країни, вирішили, що вони можуть керувати війною, керувати генералами, командувати армією. Чим довше ця наволоч буде перебувати у керма країни, тим швидше Україна може втратити свою державність.